СБУ встановила, що 42-річна мешканка Волноваського району Донецької області добровільно перейшла на бік ворога в умовах воєнного стану та зрадила присязі посадової особи місцевого самоврядування. До повномасштабного вторгнення РФ на територію України зловмисниця обіймала посаду головного спеціаліста відділу освіти Хлібодарівської сільської територіальної громади Волноваського району на Донеччині. У березні 22-го року вона добровільно погодилась зайняти посаду голови Кіровської сільської адміністрації Волноваського району ДНР, що незаконно створено на окупованій території Волноваського району Донецької області. Зокрема, зловмисниця з метою утвердження окупаційної влади брала участь спільно з представниками держави-агресора та її окупаційної адміністрації в робочих нарадах органів влади ДНР з подальшим поширенням злочинною владою відомостей про такі заходи в інформаційному просторі на окупованих територіях та території РФ. На підставі зібраних доказів Луцький міськрайонний суд визнав зловмисницю винуватою за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Суд призначив зрадниці 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Служба безпеки України наголошує на невідворотності покарання за злочини проти нашої держави.